Доброго дня! Запрошуємо вас приєднатись до навчання у онлайн-школі Constanta School. Мрієте про якісну освіту, яка відкриє вам двері до майбутнього? Constanta School запрошує учнів приєднатися до нашої спільноти та зробити перші кроки до своїх мрій. Чому варто обрати нас? Інтерактивні заняття, найкращі методики навчання, адаптовані до онлайн формату. Професійні викладачі, досвідчені фахівці, які допоможуть розкрити ваш потенціал. Індивідуальний підхід: ми піклуємось про кожного учня, створюючи комфортні умови для навчання. Гнучкий графік: навчайтесь у зручний для вас час, не відволікаючись від інших важливих справ. Constanta School – це школа, де ви отримуєте не просто знання, а впевненість у своїх силах і навичках. Записуйтесь вже сьогодні та станьте частиною команди переможців. Посилання на реєстрацію в опису до відео. Не пропустіть шанс отримати освіту, яка змінить ваше майбутнє.